Вітаю, слава Україні! Традиційний ефір. Дякую Богу та Збройним силам України. Традиційно за кожен новий день. Ми в тилу і завдяки нашим хлопцям і дівчатам маємо можливість сьогодні бути спокійними і допомагати, і пам'ятати про велику жертву і ціну за нашу більш-менш спокійну життя Івано-Франківська. Але закликаю бути максимально уважними, реагувати на повітряну тривогу, адже ми знаємо, що ворог навіть вчора по Львівській області, Червоноград, відбувся обстріл військової частини, тому будьмо максимально уважні. Сьогодні в Івано-Франківську було ряд таких подій. Ну, насамперед відбулася сесія Івано-Франківської міської ради. Ми маємо декілька таких проєктів, які мусили погодити. Перший проєкт НЕФКО, це скандинавські країни, дають кошти нам на реконструкцію 28-ї школи. Це ліцей імені В'ячеслава Чорновола, ви знаєте. Тому виділяють кошти для того, щоб ми відремонтували цю школу. Також привели до порядку гуртожиток, який там є. В тому числі він може бути використаний при потребі для внутрішньо переміщених осіб. Але це дуже важливо, тому що ця школа свого часу була школа-інтернатом, і тому це дасть нам можливість залучити додаткові кошти. Також ми передали швидку машину сьогодні сесію міської ради, яка була на балансі Центральної міської клінічної лікарні нашим військовим. Тому ще одна така допомога ми робимо різними шляхами через благодійний фонд і те, що можемо, скажімо, поефірувати нашими комунальними підприємствами, окрім мобілізації, окрім того, що воєнкомат бере на потреби наших Збройних сил, мобілізовує. Ми ще зуміли передати, це вже третя машина, яку для військових ми передаємо швидкі саме з наших структур. А ще додатково є ті машини, які ми просто, це більше 35 автомобілів, які ми вже передали через благодійний фонд. Також ми сьогодні прийняли положення про премію. Ви знаєте, свого часу ми давали діткам, які склали ЗНО. Сьогодні ЗНО немає, але є достатньо такий цікавий, називається мультипредметний тест. І тому цього року також дітям, які здали 600 балів, тобто фактично максимально отримують 15 тисяч гривень. Хто отримав від 592 бали до 594 бали – 12 тисяч гривень, і хто 584, 590 балів – 9 тисяч гривень. Тому одноголосно проголосували за цю ініціативу. Ми мусимо підтримувати талановитих дітей, які закінчують школу і, відповідно, здають тести. Для нас це є дуже важливо. Яка кількість учнів ми побачимо після 12 серпня, коли завершиться цей як воно правильно називається, мультидисциплінарний, мультипредметний тест, і кількість франківців я обов'язково повідомлю, але вже знаємо, що 4 франківця отримали 600 балів, тобто 4 івано-франківця отримали 600 балів, а після 12 серпня будемо мати остаточну інформацію для того, щоб таким чином вшанувати наших дітей. Також сьогодні був виконавчий комітет. Ми, незважаючи, підтримуємо юних, молодих до 18 років спортсменів. І сьогодні хотів би від імені громади, ми також мали невеличкі такі можливості подякувати. Це Соломія Ткачівська, чемпіонка світу сучасного танцю, категорія молодь. Це Єву Дмитрів, чемпіонку Європи з тайквондо у категорії юніори, Вікторію Кардаш, бронзову призерку чемпіонату Європи з тайквондо, Віталію Пристай, бронзового призера чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді в категорії юніори, Ірину Федорів, срібну призерку чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді в категорії юніори. Мусимо підтримувати талановитих дітей, як і фактично по ЗНО, так і юних спортсменів, які здобувають медалі на загальноєвропейському рівні. Також нагадую, дуже важливо, ми спільна наша ініціатива з спілкою волонтерів, це посилки для рідних, для знайомих. Ви знаєте, що минулого тижня відправляли посилки на Запорізький і Донецький напрямок. Загалом було 80 посилок, 80 адресатів. Багато дуже було роботи. Цей раз направляємо на Миколаївський, Херсонський та Запорізький напрямок. Тому максимум можна передати 5 ящиків, продукти лише ті, що не псуються. Приносити посилки можна до 12 серпня, тобто до п'ятниці, до 16 години на вулиці Михайла Грушевського, 21. І деталі за телефоном 096 871 53 64. Далі, я вже казав, крім машини, продовжуємо допомагати нашим військовим частинам на фронті. За минулий тиждень передали допомогу військовим 93-ї бригади морської піхоти, загрузили авто сотнею спальників, також передали необхідні речі військовим стрілецького батальйону, загрузили повний бус продуктами харчування, засобами особистої гігієни, а ще передали буржуйки, клямри, ломи. Дякуємо волонтеру, виконуючому обов'язки староста села Радча Ігорю Борону, а староста служить сьогодні, який доправив все це до хлопців на передову. Ну і також ми пишаємося хлопцями і дівчатами, які на фронті, і у нас діє благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ», де кожен може долучитися до допомоги нашим захисникам, відповідно, постійно цю інформацію даю. Вчора Івано-Франківський міський центр зайнятості повідомив актуальні вакансії станом на 1 серпня. Тобто є робота, майже 400 різних пропозицій роботи. В основному це офіціанти, адміністратори, бухгалтери, вантажники, водії, кухарі, листоноші, лікарі, майстри, пекарі, фармацевти та водолази. Повний перелік є. Ну і детальну інформацію, якщо цікавить, телефон 51 10 47 54 70 47. Тому також уверху я цю інформацію обов'язково оприлюдню. Також сьогодні проголосували чергові виплати для мешканців Івано-Франківська. 365 франківців отримують гроші. Допомогу ми затвердили 280 людей золотого віку старше 70, 14 діток військовослужбовців, 74 людини з інвалідністю першої та другої групи та 17 героїв наших поранених теж отримують по 10 тисяч гривень. Тому ці програми є сьогодні доступні. Будь ласка, заявки можна подавати. Нагадаю, це є третя школа або будь-який сільський центр надання адміністративних послуг. Ну і також зверху напишу, як можна цю допомогу отримати. Також обіцяв декілька змін по маршрутах. Ну, насамперед, є проблема з набережною. Вирішили таким чином додати ще один автобус і маршрут. Фактично на цьому маршруті буде два автобуси, які будуть з'єднувати Радча, Крихівці, Набережна, Кармелюка і до центру, до базару, до ринка. І назад буде їхати по Галицькій, по набережній і вертатися Крихівці до села Радчі. Таким чином ми забезпечимо такий двосторонній напрямок по набережній. Це такий тимчасовий хід, але я думаю, що саме мешканці мікрорайону Набережна це буде добре. Ну і також маршрути 47, 57, 58, 59, 60, 61 тепер будуть їхати не до пам'ятника Степана Бандери, будуть їхати по вулиці Коновальця на Січових Стрільців, до Бандери, і таким чином, ну, десь більше врахували ті побажання наших громад і мешканців, які користуються даними автобусами. Також відвідав сьогодні вулицю Цьоклера, де ще минулого року були розпочаті роботи по бюджету участі. Мусимо доробити, тому що не буде стояти вулиця розкопана, тому найближчим часом 2-3 тижні нам потрібно для того, щоб повністю її доробити. Пам'ятаємо також про вулицю Виговського, пам'ятаємо про інші речі. Є певні труднощі з фінансуванням через казначейство, але місто не може зупинитися і нічого не робити. Ми повинні хоча б забезпечувати ті чи інші необхідні роботи і давати проїзд. Так, ми не можемо собі дозволити капітальні ремонти, але порядок має бути, тому Мазепи, вулиця, Петлюри, деякі заїзди в двори, такі як Тисменицька, певні сільські дороги, особливо там, де комунальний транспорт їздить, тобто двори поточним ремонтом, тобто ми стараємося це робити. Ну і також вчора відбулася оперативна нарада, тому основні питання – це забезпечення роботи критичної інфраструктури, а також Водоекотехпром нас відповідає за люки, решітки, за те, щоб їх піднімати. Постійно слухаємо. Також муніципальна дорожня служба звітує про те, що вона зробила зі знаками, з дорогами, де підлатала, деякі речі можна, скажімо, поправити. Тому постійно це слухали. Також основне з питань – це підготовка до опалювального сезону. Також я сьогодні був на теплокомуненерго, теж обговорювали. Ми технічно, технологічно це робимо, але всі повинні розуміти, є сьогодні така вказівка, рекомендація Міністерства регіонального розвитку, уряду, адміністрації президента про те, що треба скорочувати кількість споживання газу до 10%, тому що буде проблема з самим газопостачанням. Також закликаю не зволікати з переходом. До речі, на виконавчому комітеті сьогодні 28 мешканців отримали допомогу на котли. Не зволікайте, хто хоче і переходить на індивідуальне опалення, будь ласка, максимально пришвидшуйте цю роботу. Також заслухали організацію дозвілля та відпочинку для дітей. Зрозуміло, що цього року ми більше і дякуємо міжнародним партнерам, які в першу чергу забезпечили оздоровлення діток родин загиблих і діток учасників бойових дій. Тому хочеться подякувати і Ополі, Рибніку, Кошаліну, і іншим містам, які приймають, тому до кінця вересня будуть приймати наших дітей. Тому хто входить до цих пільгових категорій, може користатися цією можливістю. Ну і на завершення ще раз нагадую, що є програми допомоги. Звертатися в школу номер 3, це для людей золотого віку, людей з інвалідності першої, другої групи, діти військовослужбовців, а також наші герої, поранені військовослужбовці. Віримо в нашу перемогу, гуртуємося, все буде добре і все буде Україна. Слава Україні!